Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – пристосування квіткових рослин до різних умов життя. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Яка в нас пора року за вікном? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? Третє. Чи ясне, похмуре, чи були опади? Яка температура повітря? Відгадайте, будь ласка, загадки. Під землею птиця кубло звела, яєць нанесла. Картопля. Стоїть півень на току в червоному ковпаку. Мак. На сонечко я схожий і сонечко люблю, до нього повертаю голівоньку свою. Соняшник. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частинкою природи. Дерево. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знову десь рости, жовто зацвісти. Кульбабка. Пригадаймо, які умови потрібні для рослини, щоб вона добре росла, розвивалася. Вода, світло, тепло, повітря, мінеральні речовини. Поспостерігайте за кімнатними рослинками, які із них люблять світло, а які добре ростуть в затінку. Так, до яких груп ми віднесемо? Є вологолюбні, посухостійкі, тобто яким не потрібно великої кількості води, світлолюбні, тобто які полюбляють світло, і тіньовитривалі, тобто які можуть добре рости в тіні. Ковила, це такий у нас бур'ян, це у нас куди посухостійкі. Жовте латаття, вологолюбні, конюшина, світлолюбні та вологолюбні, квасениця звичайна, тіневитривалі, кульбабка, світлолюбні, алоє, посухостійкі, шавлія, посухостійкі, конвалія, тіньовитривалі і тонконіг. Це в нас куди ми віднесемо? То теж тіньовитривалих. Будь ласка, розгорніть у свої, свої зошити на сторінці шістдесят шість. Подивіться, будь ласка, на малюночки та подумайте, який з цих рослиночок зайвий.
Так, що у нас зайве? Кульбабка. Чому? Тому що всі інші вологолюбні, так, які полюбляють водичку. І наше з вами латаття біле, і очерет, все це полюбляє водичку. Квіткові рослини надзвичайно різноманітні. Рослини, які люблять багато вологи, це у нас вологолюбні. Наприклад, це калюжниця, яка росте на болотах, або, ось якраз, до речі, це наша калюжниця. По берегах озер і річок. На сухих місцях на піску, щебені, скелях росте очиток їдкий. Листки в нього м'якисті. Під час дощу рослина корінням вбирає багато води, яку використовує посушливі дні. М'ясисті соковиті листки мають алоє, агава, молодила. До посухостійких рослин належить кактус. Замість листків у нього колючки. Є рослини, які люблять тільки і живуть на добре освітлених місцях. Це світлолюбні. Це кульбабка, конюшина, подорожник, калина. У тіні величезних дерев ростуть конвалія, звичайно, квасниця. Такі рослини називають тіньовитривалими. У них широко темно-зелені листки, якими вони вловлюють світло в затінених місцях. Друге завдання. Позначте рослину, яка росте на посушливих місцинах. Верблюжа колючка, конвалія, ряска. Це верблюжа колючка, звичайно. Використовуючи ми з вами різні джерела, вилучіть зайве в кожному рядку. Волошка, примула, дзвіночок, юка, купальниця. Зайве юка. Іриси, молочай, ехінацея, кульбабка, кактус. Зайве іриси. Підкреслимо з вами назви рослинок і тварин, які мешкають у водному середовищі. Волошка – ні. Глечики – так. Щука – так. Дельфін – так. Жук-плавунець – так. Подорожник – ні. Ряска – так. Калюжниця – так. Карась – так. Рак – так. Їжак – ні. Бобер – так. Жаба теж так. Порахуємо з вами. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все вірно. Розглянемо з вами малюнки, припустимо, в яких умовах росли ці рослинки. Це в нас папороть, це декоративна рослинка, вона не вибаглива в догляді, однак погано переносить сухість повітря, тому потрібно забезпечити їй доступ до свіжого повітря. Потребує яскраво розсіяного сонячного світла. Отже, будь ласка, запишіть, зупиніть відео та запишіть у свої зошити цей текст.
Так, коли записали, тоді з вами йдемо на завдання сьоме. Вилучіть зайве в кожному рядочку. Конюшина, кульбабка, калина, конвалія, подорожник. Зайва калина. Калюжниця, алоє, молодило, кактус, агава. Калюжниця, тому що вона до вологолюбних. Щавель, салат, ревінь, огірок, кабачок, очиток їдкий, смородина. Очиток їдкий. Верба, осика, береза, ожина, калюжниця. Калюжниця. Так, молодці. Отже, квіткові рослини пристосовуються до життя в різних природних умовах за недостатньою або надмірною кількістю вологи або різного освітлення. Є рослини-альпіністи. Чи доводилось вам спостерігати, як деякі рослини ніби альпіністи підкопують стовбури або стіни будівель? Такими рослинами-альпіністами є горох, квасоля і виноград. Що таке пристосування? Чому посухостійкі рослини вбирають коріння багато води? Як ви гадаєте, чому в тіньовитривалих довгі великі листки? Як, на ваш погляд, можна дізнатися, якою рослина вологолюбною, посухостійкою чи тіньовитривалою? Що було б, якщо вологолюбну рослину пересадити в пустелю? Так, я вам дякую за урок. Ваше домашнє завдання на сторінці шістдесят шість заповнити таблицю під номером три. Ви повинні з дорослими подивитися, які у вас рослинки є вдома та до якої групи вони відносяться. Вони тіньовитривалі, вони світлолюбні або вологостійкі. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.